Всім привіт! Це мій новий канал, мене звати Лера, і на цьому каналі я буду знімати всякі б'юті штучки, так як я раніше знімала АСМР, але дана тема мені вже, на жаль, давно не цікава, тому що у мене немає ідей, немає можливості постійно знімати відео у повній тиші, тому ми переключаємося на б'юті сферу. І сьогодні відео на тему Get Ready With Me. Не питайте, що з моїм волоссям. Я 5 років фарбувалась в чорний колір повністю, Гарнієр одиничка. І це домашнє виведення з чорного кольору. Я думаю, наступне відео записати якраз таки про історію мого волосся, тому що це доволі цікава тема, як вийти взагалі з чорного кольору. Це не кінцевий результат, якщо що. Завтра, напевно, я буду ще робити освітлення. І волосся моє зовсім, до речі, не попсувалося. А сьогодні я просто хочу зняти свій повсякденний макіяж. Тому приступимо. Я починаю завжди з укладання брів, тому що я їх укладаю гелем для волосся, і він виходить за контур брів, і мені приходиться його підчищати для того, щоб тональний засіб ліг краще. Я використовую такий гель супер високої фіксації для волосся від Got2b. Він реально круто фіксує брови, тому що у мене від природи чорні брови і дуже жорсткий волосок, тому це єдине, що мене рятує. Я взагалі пробувала багато засобів для брів, і жоден не може зафіксувати мої темні брови. У мене зроблений ще перманентний макіяж брів, який я робила 4 роки тому. Він вже майже повністю стерся, такого сірого кольору. Гель я дуже сильно втираю в руку на кісточку, і потім я його наношу собі на брови. Бачите, він виходить за контур. Його прям треба довго втирати, щоб не було цих білих розводів. Брови я зачісую максимально наверх, для того, щоб розкрити погляд. Мені подобається, коли вони наверх зачісані, я аж по-іншому виглядаю, коли в мене брови зачісані вверх. Далі я наношу тональний засіб. У мене такий від Maybelline Fit Me в 104 відтінку. Я взагалі брала собі 101 раніше, але 101-го тоді не було, і я взяла 104. Він, мені здається, трошки темнуватий для моєї шкіри, але який вже є.
По-правильному тональний засіб потрібно спочатку нанести на руку або на палетку. Ну, краще на палетку, але в мене немає. І спонжиком добре його втушувати в руку. А потім вже наносити на обличчя. В принципі, все, з тоном ми завершили, і тепер ми переходимо до макіяжу очей. Зазвичай я використовую таку палетку тіней від Glambi. І причому я використовую тільки два кольори. Іноді я використовую ось такий рожевий, іноді я використовую зачасту ось цей колір. І якщо ми зараз з вами робимо повсякденний макіяж, я, як зазвичай, використаю блискучки. Я їх наношу на повіки. Таким дуже щільним шаром. Ось так це виглядає. З тінями я завершила і переходжу до стрілок. Я майже кожного дня малюю стрілки собі. Просто можна порахувати пальці на пальцях. Я це виріжу. Ми переходимо до фарбування стрілок. Стрілки, до речі, я фарбую помадкою для брів від Top Face. Я не знаю, чому про це ніхто не говорить, але скільки б я підводок не пробувала, у мене є, до речі, така підводка-помадка від Maybelline, вона також йде в такому флакончику, але нею максимально незручно користуватись через те, що вона засихає саме в баночці. Її дуже важко набрати на кісточку і перенести на наші повіки так, щоб вона гарно виглядала. А ця помадка має більш таку рідку консистенцію і нею дуже зручно наносити, плюс вона висихає і вона стійка. Тому це просто супер must have. Так, я вже набрала на кісточку і Стрілки у мене завжди виходять з першого разу. Не знаю, це просто вже мастерство. І так само малюємо другу. Ми намалювали стрілки, вони у нас виглядають навіть однаково на обох очах. Це круто. Далі я що зазвичай роблю, я каялом малюю слизову оболонку, підкреслюю погляд. Це дуже круто виглядає. Я, до речі, цей макіяж бачила в Тіктоці, і після того, як я його побачила, я постійно сама так фарбуюся. У мене немає нормального зеркала з собою, <laughs> тому я користуюся якоюсь старою палеткою. Мені дуже подобається це зеркало, я вже до нього дуже звикла. І малюємо слизову оболонку ока. Підкреслюємо. Ось так. В принципі, це все. Тепер єдине, що я роблю з очима, це їх фарбую туш'ю. У мене туш від Maybelline. Така. Коли я її тільки купила, вона мені взагалі не сподобалася, тому що вона дуже сильно склеювала рісниці, вії. І її дуже важко було змити. Просто я вже і гідрофільними олійками, і міцеляркою, чим я її тільки не змивала, просто вона бетонна. Зараз, коли я трошечки нею покористувалася, в принципі, її стало менше, і вона вже не так сильно склеює вії. Так. Супер. Це вже дуже круто виглядає. Мені дуже подобається. Макіяж ще не завершений, але виглядає вже дуже круто. Я так постійно фарбуюсь. Це дуже, в принципі, швидкий варіант, і плюс це виглядає симпатично. Мені здається, все-таки ключовим моментом в цьому макіяжі є тональний засіб, який просто вирівнює тон, і те, що я укладаю брови більш наверх, тому що вони в мене зазвичай трохи на низ ідуть і тим самим просто опускають мій погляд. Мені це дуже не подобається. Тому в укладеному стані брови мої доволі симпатичні. Далі, що я роблю, це контурінг. Ну, я не роблю контурінг, так як там зазвичай всі роблять, дуже сильно всі замальовують. Єдине, що я роблю, це просто підкреслюю скули і, можливо, ще трошечки заходжу на віски. Контурінг носу і тому подібне я взагалі ніколи не роблю. У мене якась дуже старий контурінг від LCF. І він трошечки рижить.
Але, в принципі, я його наношу зовсім трошки, тому він не виглядає якимось таким занадто рижим. В принципі, так. Далі, що я роблю, це наношу хайлайтер, і також я хайлайтер не наношу зазвичай в ті зони, в які наносять всі. Я його наношу тільки трошечки на носик, на кінчик носика, на спинку носика і над губою. Це не виглядає як перебор, це виглядає доволі прикольно. Я використовую пудру від Patricia Ledo. Вона в другому відтінку, вона майже повністю біла і, до речі, вона класна. Мені дуже подобається, як вона все перекриває, як вона матує. Тут є такий спонжик, але він нам не потрібен. Ми насипаємо трошечки пудри в кришечку. І просто це наносимо на наше обличчя. Вона прям дуже круто матує. У мене також були різні пудри, але ця мені подобається найбільше. Не знаю, чи помітно, але зрівняйте цю сторону і цю. Ця взагалі не блистить. Ну, це реально дуже крута пудра. Боже, ну це вообще богиня. Просто мені дуже подобається. І завершаючий етап — це моє улюблене ліп-комбо, для якого я використовую олівець Glambi в 110 відтінку. Я також губи отак фарбую майже кожного дня. Це дуже класно виглядає і це максимально стійко. Я малюю цим олівцем тільки контур. І я використовую зверху, поверх цього карандаша, олівця, я використовую таку помаду від Maybelline в 35-му відтінку. Це просто винахід всього людства, це найкраща помада. От від Maybelline помади мені дуже подобаються. Вони максимально стійкі. Це блиск, тупо, який тримається цілий день. Я можу весь день ходити, їсти, пити, навіть не підфарбовувати губи.
І він все одно виглядає так само, як я нафарбувалась ним зранку. Такий макіяж у нас вийшов, і я дуже вдячна за ваш перегляд. Буду вдячна також за підписку на мій канал. Всіх люблю, цілую. До зустрічі!